У Росії напередодні вечора розпочався суд над полоненими захисниками Азовсталі. На лави підсудних 22 українських військових, яких звинувачують у терористичній діяльності проти РФ. У разі доведення їхньої вини їм загрожує від 15 років до довічного ув'язнення. Давайте кілька карт подивимось, бо ви теж часто питаєте. Все рівно, бачите, по енергії воно так читалося, що може бути ближніми днями черговий обмін, може, дай Бог, все-таки ще до кінця червня хоча б один обмін, щоб і відбувався. Так, у Севастополі блекаут. Ну так. Подивимося, чи дійсності їх можуть засудити до 15 років, чи вдасться щось в цій ситуації поміняти. Кілька карт зараз з вами витягнемо. Так, перша карта йде у нас королева Пентаклів. Так, друга карта в нас йде карта закритих дверей. Третя карта йде карта клітки. Ну, то, що вони хочуть засудити, і те, що вони можуть винести їм вироки, ну, це вже якби показано, так? І швидше за все воно так і буде, ну, бо карта, бачите, самі така, не з найкращих. Але що може бути в карті зміни? Дев'ятка кубків, тобто все-таки є ще обставини, які будуть враховуватися, і світовими організаціями в тому числі. Та я думаю, що буде так до того вестися, що рано чи пізно мало би бути вирішення питання також з їхнім поверненням, тому що те, що вони хочуть, це як мінімум є неправомірним. Карта де сімірка мечів, це, знаєте, так як злодії, так? Неправомірним, це є незаконним, тобто те, що їм, в чому їх звинувачують, наших захисників Азовсталі, в якій терористичній діяльності, ну, ми всі прекрасно розуміємо, що це йде повний абсурд. Ні, от знову карта така як пуста. Тобто на рівному місці роблять судилище, тому що там ніяких підстав законних немає, щоб їх судити. Чи вдасться врятувати, чи вдасться змінити ситуацію, чи може бути переміна і вдасться їх витягнути з тої їхньої там російської тюрми і повернути додому, все рівно карта йде теж імператора. Що навіть так йде якась як фраза за впливом певних таких теж вагомих, важливих персон світового рівня. І плюс організації. Ну, будемо дивитися, як воно. Хоча карта по процесу показує, що це може ще затягнутися у ті всі суди, ще навіть і зараз активно протягом 5-7 місяців. Тобто от йде така стадія активна. Це сьомий місяць, особливо дев'ятий.
Ну, будемо дивитись по новинах, що як час від часу робити прогнози, а по обмінах, чи вони ще можливі, взагалі обміни полоненими, чи ще можливі до кінця червня 2023 року. Дивимося, що показує карта. Ну, карта знов диявола. Завжди, як дивимося обміни, то завжди, ну, часто ця карта випадає. Тобто, що про одне домовляються, а зовсім інше виходить. Так, друга карта, шестірка кубків. Все-таки переговори над ще одним обміном вони ведуться. Так, ще одна карта в нас йде, бачите, аркан нульовий, тобто може бути щось таке неочікуване, неждане. І туз пентаклів. Ну, хотілося б, щоб, звичайно, був обмін всіх на всіх. Над цим, до речі, питанням теж йде. Карта показує, що переговори йдуть, але поки що такий глухий кут, немає результатів з переговорів всіх на всіх. А ще один обмін, теж йдуть цифри, фігурують шестірки, нулі, може десь якраз в числах там 26, 20, 26 в цьому проміжку. Дай Бог, щоб щось вдалося, чи ближче до кінця навіть вже червня. Ну, можливо. Навіть, бачите, минулого тижня, як ми дивилися, так само випадало про обмін. І, здається, в неділю був обмін нашими полоненими. Ну і воно так ще виходить, що ще один можливий. Я не гарантую це 100%, тому що, ще раз кажу, все почнеться з карти диявола. Як з цими чортами вдасться домовитись, бо то є нелюди, це вже інше питання. Так що час від часу будемо ці запити переглядати.